Привіт! Вітаю вас, любі водолеї, на моєму каналі. Це ваш астрологічний прогноз на липень 2025 року. Місяць доволі насичений, але не для старту. У нас будуть цілих 4 планети йти в ретроградному русі. Плутон, Нептун, Сатурн, Меркурій. Почнемо по черзі. Плутон у вашому знаку ретроградний буде весь місяць. Це будуть глибокі внутрішні трансформації. Самоаналіз, копання в собі, перегляд життєвих цілей, можуть бути питання ідентичності по типу хто я, навіщо, для чого. І це буде доволі довгий процес, він буде закладати зміни на декілька років уперед. Нептун ретроградний в третьому домі, він буде з початку місяця ретроградний і аж до 10 грудня. Третій дім. Про спілкування, про родичів, про друзів, про навчання, про пересування. Так ось, повернення можуть бути старих тем, пов'язаних із братами, сестрами, родичами, сусідами. Може давати дуже таку серйозну неясність у комунікаціях і можливі непорозуміння, тому що Нептун – це у нас планета, так би мовити, туману. Там, де вона йде, там вона дуже неясність свою несе. Буде добре для перегляду саме вашого оточення та навчальних тем. Розібратися, зануритися в якийсь навчальний курс, який ви проходили, можливо, вам було щось незрозуміло. Творчі проєкти можуть зависати, потрібен час на дозрівання. Це буде вдалий період, це півріччя для того, щоб завершити якісь проєкти або по навчанню щось саме. Сатурн зупиняється 13 липня і буде йти далі ретроградним, також у третьому домі. А він така сама повільна планета, яка дає повільність і затримки, і перепланування, те, що, типу, не швидко дається. Сатурн йде ретроградним для того, щоб щось там перепровірити, особливо, можливо, ви щось робили не так, і він вам саме дасть час на те, що, типу, подивись, ти там точно все правильно зробив, а мені здається, ні. І з вересня він повернеться в другий дім, буде перегляд бюджету вже починатися. А зараз це про перенесення поїздок, про ремонт авто, про зміну планів у такому пересуванні. І ідеальний час для структуризації бізнесу чи навчання. 5 липня Венера входить в ваш п'ятий сектор. Сектор кохання, радості, творчості, супер. І Венера у нас гарна планета. Може давати, відповідно, таке комбо, нові знайомства, романтика, побачення, Може бути вдалий відпочинок, поїздки, там, вечірки, виграші також. Гарний період для творчих проявів. Діти вас можуть ваші порадувати, наприклад. Або ви будете займатися реально тим, що вам приносить задоволення дійсно. Уран входить також у п'ятий дім 7-8 липня, в залежності від того, де ви живете, надовго, аж до 2033 року, тобто відкриває таку еру велику трансформації. Уран у нас планета дуже різких та неочікуваних змін, які несуть, власне, в кінці то кінців і звільнення від чогось. Можуть починатися різкі зміни у сфері кохання, хобі чи дітей, чи вашого бізнесу. Планета, що несе зміни, ми її відчуваємо дуже задовго, навіть до того, коли вона заходить в певний дім, і саме пік буде приходитися на 7-8 липня. Також можливість це здебільшого буває несподіваної вагітності чи сюрпризів тих чи інших від дітей ваших. Може з'явитися дійсно якесь незвичайне хобі чи нове покликання. 10 липня відбудеться повний місяць у вашому 12-му домі. Це вдалий час для завершення, усамітнення, внутрішнього очищення. Добре для ретритів, медитацій, очищення простору, може відбуватися, власне, лікування фізичне чи емоційне, перебування в санаторіях або також вдало для поїздок за кордон. І це буде звільнення від старого як ззовні, так і всередині. Можливо, ви довго над цим думали, і це зараз буде саме приносити кульмінацію в цій сфері. Ретроградний Меркурій починається з 18 липня по 11 серпня. Буде в вашому сьомому домі. Сектор партнерства та стосунків, можливо, повернення колишніх, відновлення зв'язків з кимось. Власне, тут важливо дуже не підписувати важливих угод і не купувати дорогу техніку, тому що Меркурій в нас за це відповідає, і він ретроградний, тому знесилений трошки. Добре саме для перегляду стосунків, підняття старих питань у відносинах знову будуть на поверхні. І обережно з обіцянками, не все буде так, як здається, тому що ретро-Меркурій, коли він розвертається в свій прямий рух, то ситуація буде змінюватися. Молодик відбудеться 24 липня також в цьому сьомому домі. Він несе нову завжди енергію і Відповідно, власне, буде в цьому місяці на сьомому домі такий акцент, тому що і 23 липня туди входить сонце, воно буде також підсвічувати цей дом. Явно будуть нові люди в оточенні з'являтися, нові стосунки чи ідеї про партнерство з кимось. Проте в період ретро Меркурію не варто поспішати. Це все поки що не серйозне, воно дуже вдале для того, щоб ми це готували, це підґрунтя для нового або аналізували це все. І може бути якби початок зароджуватися співпраці з кимось, але яка згодом трансформується. Юпітер буде у вашому шостому домі весь місяць. Це про здоров'я, про роботу, рутину. Він там у нас весь рік знаходиться. І там, де Юпітер, він дає завжди блага. Може бути підтримка з боку Всесвіту у щоденних справах. Стосовно також роботи і здоров'я, може бути зміна на краще у режимі дня, харчуванні, оздоровленні. Покращення умови праці може бути також, або запуск нових вдалих робочих процесів, ваші умови праці на краще, там, кращий керівник, кращий поруч буде співробітник. Навіть якщо ви не працюєте, зміниться ваш саме підход до рутини та того, як ви проживаєте кожний день, або як ви вирішуєте свої проблеми в житті. Отож, підсумуємо, липень – це для вас про перегляд стосунків будь-то з ким, про трансформацію внутрішнього я. І це все про переосмислення також зв'язків, звичок своїх, так як ми звикли жити. Це все піддається зараз перегляду і місяць доволі про уповільнення. Час побути з собою, відновитися, завершити все, що було раніше. Нове краще запускати вже під кінець серпня. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобався цей прогноз, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Та до нових відео!